Всім привіт! Звертаюсь до вас як ветеран війни, учасник бойових дій, бойовий медик Орловський Віктор. Прошу вас, послухайте бійців підрозділу, в якому я з першого дня повномасштабки. Вони і додивіться до кінця, це важливо. І поставте лайк, репост, коментар, обране, всі активності. А це відео — це подяка кожному з вас.
Бажаю міцного здоров'я! Ми бійці 6-ї роти охорони 2-го батальйону 101-ї окремої бригади. Велика подяка фонду «Позивний Орел» та Віктору Орловському, та також всім, хто допомагає і бере участь в підтримці Збройних сил України. Ми отримали Starlink і вже сьогодні будемо ним користуватися. Дякуємо тим, хто допомагає Збройним силам України. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, друзі, і допоможіть поширити це відео, тому що в ньому інформація про наступний збір, інформація про збір на 4 прилади Чуйка 3.0, детектори дронів, реквізити в профілі, реквізити за посиланням в профілі і реквізити на офіційному сайті. Напишіть в гуглі благодійний фонд «Позивний Орел». Війна триває. З Богом, друзі.